Доброго дня, добродії! Зараз покажу про балансіри і догрузи. Значить, балансіри зазвичай звичайні стандартні. В залежності, як високо їх поставити, від того залежить вага. Значить, тут верхній оцей блок вилитий із свинцю, тому що двох рідних кіпровських не вистачало. Плюс ще є ось такий круглий, теж гарний блін. Коли надіваєш картофелекопалку, і щоб нагрузки не було на руки, потрібно балансувати мотор із реманентом, яким навішуєш. Іноді буває, що приходиться вішати з боку реманенту догрузи або з боку мотора, як противагу. При цьому навантаження на руки фактично відсутні, нульові. Далі догрузи. Догрузи краще вішати на колеса, щоб полуосі і редуктор був не навантажений. Значить, як зразок на черметі або хлопців на С Т О можна попросити безліч ось таких тормозних дисків. Середня вага диска майже десять кілограмів. Тобто, в залежності, скільки поставили оцих тормозних дисків, ви отримуєте додаткову вагу. Значить, як варіанти, ось на ґрунтозацепі, потім ось колесо у мене, яке має догрузи з двох сторін. Отак на шпильки воно крепиться. Я думаю, видно. При цьому редуктор мотоблока не нагружений за рахунок того, що всі догрузи містяться на колесах. Так що рекомендую. Всім гарних урожаїв. До зустрічі!